Автопарк, Сумська два, місто Київ, у нас нове надходження, такий от Volkswagen Transporter. Це у нас дві тисячі перший рік, автомобіль на один і дев'ять дизельному двигуні. Та, ну, зрозуміло, що механічні коробці передач. Дуже доглянутий течик, по кузову в хорошому стані, ніяких критичних зауважень, гнилі, ржавчини і так далі. Він у нас напівпасажир, тут додатково є ще один ряд сидінь, ззаді багажник також, в принципі, без нарікань, двері відкриваються на одну сторону. Присутній також фаркоп, автомобіль після повного Т О з заміною Г Р М, всіх мастил та фільтрів. По салону, в принципі, також доглянутий, карти дверей не побиті, є коректор фар, додатково встановлена така от мультимедіа, також є кондиціонер. Ще бонусом іде те, що власник поставив сюди кнопку старт-стоп. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цей течик як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з С Ш А або Азії. Тому звертайтеся.